На Рівненщині перевірятимуть пасажироперевізників. Від сьогодні як в області, так і на території України розпочинаються заходи з профілактики аварійності на пасажирському транспорті.
Під час вказаних заходів працівниками Державтоінспекції першочергово звертатиметься увага на діяльність фахівця безпеки дорожнього руху, зберігання транспортних засобів за місцем стоянки, організації передрейсового контролю технічного стану автобусів та проведення щозмінного медичного огляду водіїв.
Працівники ДАІ перш за все перевірятимуть водіїв пасажироперевізників на стан алкогольного сп'яніння, чи дотримуються вони встановленої швидкості руху, керують технічно справними автобусами, слідкуватимуть за перевезенням організованих груп дітей та відстежуватимуть, аби один водій не їхав за кермом більше п'ятисот кілометрів. Крім того, здійснюватимуться позапланові обстеження та контрольні перевірки стану вулично-дорожньої мережі, по якій пролягають маршрути руху автобусів. Триватимуть вказані заходи до тридцять першого березня.